Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль1» та НТБ. Я Катерина Домс. Тихий крадій зору. Так говорять про глаукому, досить підступне захворювання, яке довгий час може не давати про себе знати, але поступово погіршуючи наш зір. Найбільша небезпека в тому, що ураження, спричинені глаукомою, є незворотними. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі понад 5 мільйонів людей втратили зір внаслідок глаукоми. Аби привернути увагу до необхідності вчасної діагностики цієї хвороби, щороку 6 березня у світі відзначають Всесвітній день боротьби з глаукомою. Тож маємо привід поговорити про це захворювання, про ранню діагностику та лікування, яке доступне, зокрема, у нас на Тернопільщині. У нас сьогодні в студії лікар-офтальмолог, глаукоматолог Юлія Шпарик. Пані Юлія, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Тож, пані Юля, а що ж стоїть за визначенням терміну глаукома? Що це є таке за захворювання? Тому що я розумію, що воно взагалі об'єднує велику групу захворювань очей.
Глаукома – це дійсно дуже підступне захворювання, яке в основному виникає внаслідок підвищення внутрішньоочного тиску, який впливає на нервові волокна сітківки та зорового нерва і призводить до їх загибелі, внаслідок чого пацієнт втрачає зір, на жаль, незворотньо.
Є такий день в календарі, Всесвітній день боротьби з глаукомою, також другий тиждень березня – це Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою. Багато уваги приділяється цьому захворюванню. Наскільки воно взагалі сьогодні є поширеним в Україні і, звичайно, в нас на Тернопільщині, яка простежується тенденція, динаміка, що ви бачите на своїй практиці?
На жаль, простежується тенденція до зростання пацієнтів, хворих на глаукому. Щорічно в Україні встановлюють понад 20 тисяч випадків пацієнтів, хворих на глаукому. В Україні цифра загальна пацієнтів, хворих на глаукому, перевищує 250 тисяч осіб. 40% пацієнтів складають ті, які, на жаль, дізналися про свій діагноз вже на запущених стадіях, коли лікування є неефективним і зорові функції відновити є неможливо.
Ну, власне, і підступна ця хвороба тим, її називають тихий крадій зору, тому що на ранніх стадіях важко взагалі її виявити, і людина сама навіть не може собі думати про те, що в неї є це захворювання.
Ви сказали про те, що дійсно у нас зростає кількість хворих. А які причини цього? Взагалі, які причини цього захворювання? Внаслідок чого воно виникає?
Глаукома, на жаль, є таким захворюванням, коли на ранніх стадіях вона протікає безсимптомно, а також не викликає болю, доки не досягне розвиненої або запущеної стадії. Пацієнти не відмічають ніяких симптомів, але варто звернути увагу на те, що пацієнти, у яких є глаукома, відмічають звуження поля зору, тобто предмети, які вони бачили по боках, вони відмічають, що вони вже їх не бачать. Також веселкові кола довкола джерел світла, які здебільшого пацієнти відмічають в темну пору доби. Затуманення зору, сльозотеча, почервоніння, відчуття дискомфорту в обох очах також може свідчити про те, що у пацієнта може бути встановлено діагноз глаукоми.
Тобто це такі, вже якщо такі симптоми, то вже обов'язково просто треба бігти до лікаря і казати, що все як є.
Ми не можемо говорити про те, що тільки через симптоми ми можемо встановити діагноз глаукоми. Пацієнт звертається до офтальмолога, тобто це є певним дзвіночком, що потрібно звернутися до офтальмолога.
Угу.
Офтальмолог рекомендує всі необхідні обстеження для того, щоб встановити такий діагноз, і вже після всіх необхідних дообстежень встановлюється діагноз.
Знову ж таки, якщо ми говоримо про саме глаукому, які її причини? От що спричинює це захворювання?
В основі причин глаукоми стоїть підвищення внутрішньоочного тиску. Якщо говорити про механізм сам глаукоми, його можна порівняти з атеросклерозом судин. От ліпідні бляшки, вони закупорюють судину. Так само і при глаукомі. Всередині ока є структура, яка утворює внутрішню очну рідину, яка циркулює в оці. Але також є структура, яка відводить внутрішню очну рідину з ока. Вона має назву трабекулярна сітка. Трабекулярна сітка, на жаль, має властивість забиватися, закупорюватися пігментом, мікроелементами. Внаслідок цього відтік внутрішньоочної рідини з ока погіршується, а внутрішньоочний тиск піднімається. Він впливає на нервові волокна сітківки та зорового нерва, внаслідок чого відбувається їх загибель і втрата зору.
Через що відбувається підвищення внутрішнього очного тиску? Це, ну, що спричинює, не знаю, неправильний спосіб життя, нездорове харчування, можливо, фактор спадковості.
Фактор спадковості є дуже важливим, насправді.
Дуже важливо. Угу.
Пацієнти, в родичів яких було встановлено діагноз глаукоми, мають підвищений ризик розвитку глаукоми у 5-6 разів. Це дуже високий ризик.
Які взагалі види глаукоми є, тому що вони Теж бувають різні, і яка от все-таки найбільш поширена, розповсюджена?
Глаукома є відкритокутовою, закритокутовою, вродженою, вторинною і також є глаукома нормального тиску. Відкритокутова глаукома є найпоширенішою. Механізм її полягає, власне, у закупорюванні трабекулярної сітки, тобто дренажної системи ока, внаслідок чого відтік внутрішньоочної рідини з ока порушується і підвищується внутрішньоочний тиск. Закрита кутова глаукома – це глаукома, при якій вхід в дренажну систему ока заблокований. Це ми можемо спостерігати у пацієнтів з катарактою, ми можемо це спостерігати у пацієнтів з далекозорістю, тому що анатомічно у них будова ока є дещо меншою, і структури ока трошечки зміщуються, тобто у них є підвищений ризик закритокутової глаукоми. Вторинна глаукома розвивається у пацієнтів після інших захворювань очей, таких як запалення, травми, в пацієнтів з цукровим діабетом, в пацієнтів з гіпертонією. Вроджена глаукома розвивається у діток внаслідок аномалій розвитку очного яблука і лікується тільки хірургічно. І також важливим є глаукома нормального тиску, адже у 30% пацієнтів, хворих на глаукому, внутрішньоочний тиск залишається нормальним. В ході всіх інших обстежень встановлюється діагноз глаукоми. Це означає, що внутрішньоочний тиск, який за нормами є нормальним тиском, він для пацієнта є нетолерантним, і нам важливо його знизити до толерантного тиску, для того, щоб він не впливав на нервові волокна сітківки та зорового нерва, а пацієнт не втрачав зір.
Аби не втратити зір, треба важлива вчасна діагностика.
Так.
От давайте трішки поговоримо саме про діагностику. Ну, по-перше, людина, ну, якщо немає таких симптомів, які ви вище зазначали, чи має взагалі вона і як часто, чи потрібно їй перевіряти зір?
Звичайно, зір потрібно перевіряти усім. Якщо пацієнти віком до 40 років, то офтальмологічне обстеження він може проходити раз у 2-3 роки. Пацієнти віком від 40 років обов'язково раз у рік. Пацієнти, які є в групі ризику, обов'язково мають проходити огляд в офтальмолога раз в рік.
Угу. Якщо ми говоримо про виявлення глаукоми на ранніх стадіях, чи достатньо лише вимірювання внутрішньоочного тиску, чи потрібно щось ще?
На жаль, не є достатньо вимірювати тільки внутрішньоочний тиск. Ми вже щойно проговорили про нормотензивну глаукому, і це важливо.
Угу.
Так, коли пацієнт приходить на обстеження, внутрішньоочний тиск обов'язково вимірюємо, але окрім цього виконуються додаткові обстеження, такі як офтальмоскопія. Офтальмоскопія дозволяє оцінити стан зорового нерва. Він має характерні зміни у пацієнтів з глаукомою. Також обов'язковим обстеженням є периметрія. Вона дозволяє визначити поле зору, звуження поля зору, коли пацієнт ще цього не відмічає. Оптична когерентна томографія ока дозволяє оцінити стан зорового нерва та сітківки ще до появи симптомів вище перелічених у пацієнта. І також гоніоскопія. Власне, гоніоскопія є тим обстеженням, яке дозволяє нам оцінити стан дренажної системи ока і відрізнити тип глаукоми, чи вона є відкритокутова, чи вона є закритокутова.
Ось ці всі обстеження, які ви щойно назвали, сьогодні є можливість у жителів Тернопільщини пройти їх безкоштовно.
Так, звичайно, пацієнти можуть абсолютно безкоштовно отримувати діагностику в обласній лікарні, в центрі мікрохірургії ока. Також у нас є прилад, який ми можемо давати пацієнтам додому. Протягом 3 днів вони мають можливість вимірювати протягом доби внутрішньоочний тиск в різний час. Після 3 днів пацієнт до нас повертається, ми оцінюємо стан внутрішньоочного тиску і вже відштовхуючись від результатів, призначаємо лікування пацієнту.
Пані Юля, говоримо сьогодні про таке дійсно важке захворювання, насправді глаукома, можливо, хтось і применшує роль цієї хвороби, але водночас і не хочемо залякати наших глядачів. Глаукома – це вирок чи є сьогодні способи її лікування?
Способи лікування глаукоми, звичайно, є, але вилікувати її, на жаль, неможливо. Тобто зміни, які відбулися, вони є незворотніми змінами. Можна зупинити прогресування глаукоми і зберегти той зір, який залишився у пацієнта.
Угу. Які сучасні методи на сьогодні застосовуються в Україні щодо лікування глаукоми, ну і, зокрема, звичайно, в нашій Тернопільській області?
Перше місце, звичайно, займає медикаментозна терапія. Тобто, коли пацієнт приходить з високим внутрішньоочним тиском, ми призначаємо краплі з гіпотензивною метою. Коли ми бачимо, що крапель є недостатньо, призначається лазерна терапія, селективна лазер-трабекулопластика, базальна іридектомія, мікроімпульсна і циклофотокоагуляція, також хірургія. Всі ці методи є абсолютно доступними в Центрі мікрохірургії ока Тернопільської обласної лікарні.
Операція – це вже крайній метод лікування, от коли пацієнту рекомендують хірургічне втручання.
Ми не можемо говорити, що операція – це вже крайній метод лікування, і пацієнту не потрібно боятися лікування, тобто хірургії. Тобто, якщо лікар рекомендує хірургію, то це з метою збереження зору, зниження тиску і зупинення прогресування хвороби.
Як часто вам на своїй от практиці доводилося переконувати пацієнта, ну, тому що, як вже кажуть, да, операція – це вже як чи не крайній такий метод лікування, все-таки переконати в тому важливості операції. От, ви спілкуєтеся з пацієнтами, і вони, типу, ні-ні, в жодному разі, це небезпечно, може там серце не витримати і таке інше. Але все ж таки після того, як вдалося назвати всі аргументи за, пацієнт погоджувався на операцію.
Здебільшого пацієнти погоджуються на операцію, тому що операція не призначається на ранніх стадіях, коли глаукома протікає безсимптомно.
Угу.
Пацієнти відмічають погіршення зору, вони бачать прогресування хвороби, ми їм це пояснюємо, і вони розуміють, що задля збереження зорових функцій, задля зупинення прогресування хвороби необхідно оперуватися.
Скільки операцій в середньому от щорічно проводять на Тернопільщині, ну, зокрема в обласній клінічній лікарні?
У 2024 році було проведено близько 70 операцій з приводу глаукоми.
Угу. У порівнянні з попередніми роками?
Більше. Так.
Збільшується. Наймолодший вік пацієнта і найстарший вік – це скільки?
Наймолодший вік пацієнта 30 років і найстарший вік 75.
Це ті, що оперовані, а взагалі...
Ті, що хворі з глаукомою, є пацієнти в віці 28 років.
Так.
Так.
28. Чи бачите ви, що ну, те, що кількість хворих на глаукому збільшується, зменшується і вік? Тобто приходять щороку все молодші і молодші пацієнти. Чи простежите таку тенденцію?
На жаль, тенденція йде до зростання. Кількість пацієнтів збільшується хворих на глаукому, але дуже тішить також те, що пацієнти досить рано і вчасно звертаються до офтальмолога за допомогою, вдається компенсувати внутрішньоочний тиск за допомогою крапель, вони відповідально приходять, спостерігаються. Тобто, коли пацієнту встановлюється діагноз глаукоми, він має розуміти, що він також несе відповідальність за власний зір. Він має відповідально крапати краплі, вчасно з'являтися на контрольні огляди.
Угу.
І таким чином, завдяки співпраці, вдається зберегти у пацієнта досить високі зорові функції.
Пані Юлія, чи існують у нас сьогодні в Україні якісь, можливо, державні програми, ініціативи для підтримки пацієнтів з глаукомою, можливо, якісь там пільгове забезпечення ліками чи безкоштовне там обстеження, або якісь там безкоштовні медикаменти, можливо, для якихось там пільгових категорій? Тому що, окрім, зрозуміло, самої операції, так, яку роблять безкоштовно, все одно ж там ще потрібно потім відновлення, так, і якісь ліки, і це теж коштує гроші.
На жаль, цільової програми лікування пацієнтів з глаукомою немає, але ми працюємо в умовах фінансування Національної служби здоров'я України, і в нашому відділенні є часткове забезпечення для пільгового лікування пацієнтів з глаукомою. Також пацієнти з глаукомою – це пацієнти, котрі крапають краплі гіпотензивні. Коли вони звертаються до офтальмолога, офтальмолог в рекомендаціях прописує краплі, які необхідно для пацієнта. Пацієнт звертається до сімейного лікаря, котрий може дати електронний рецепт пацієнту, з яким він звертається в аптеку і отримує ліки за доступною ціною.
Чи можна взагалі запобігти глаукомі? Які заходи допоможуть знизити ризик її розвитку?
Запобігти глаукомі, на жаль, не можна, але знизити ризик можна. Пацієнти мають звертатися до офтальмолога, проходити на контрольні огляди. Я вже говорила, що пацієнти віком до 40 років – це раз в 2-3 роки, віком від 40 років раз в рік обов'язково.
Угу.
Також прогулянки на свіжому повітрі, здорове харчування, контроль рівня цукру, холестерину, гіпертонії. І якщо пацієнтів родичі мають таке захворювання, то, звичайно, обов'язково треба частіше звертатися до офтальмолога для контрольних оглядів.
Тому що вони в групі ризику, передусім.
Вони в групі ризику.
Серед усіх офтальмологічних захворювань глаукома, вона є найпідступнішою. Власне, сьогодні їй ми і присвятили нашу розмову, але не треба забувати і про інше захворювання очей. І користуючись нагодою, що ви сьогодні в нашій студії, хотілося б від вас почути рекомендації взагалі, як зберегти зір, тому що, власне, це найцінніший дар, що у нас є зір. Ви коротко сказали ось про цей здоровий спосіб життя. Я не можу не запитати про цю просто проблему сучасності, яка стосується не лише наших дітей, ми постійно все скидаємо на дітей, а самі скільки грішимо, проводячи час в гаджетах, в телефонах.
По-перше, про це, як воно впливає на зір і які мають бути обмеження. Ну, не забуваючи те, що ми ще й живемо в сучасному світі, де без цього теж ніяк. І, звичайно, про продукти харчування такі запитаю, тому що згадаємо літо, бабуся, їж чорницю, будь ласка, щоб був в тебе хороший зір. Чи рятує там кілограм з'їв чорниці, вона чи врятує зір? Ось такі, якісь такі рекомендації ще від вас хочеться почути.
Звісно, обмежувати час роботи з гаджетами потрібно.
Це скільки? Скільки можна? От лікар-фахівець сидить в студії, скільки можна?
Це до 2 годин в день. На жаль, це нереальна цифра, але це рекомендовано.
Угу.
Чорницю їсти можна, чорницю їсти треба. Обов'язково треба їсти вітамінізовані продукти, збагачені вітамінами групи А, групи Б.
Якщо робота змушує людину от 8 годин сидіти за комп'ютером, що робити?
Обов'язково треба робити перерви. Тобто я, до прикладу, ви 20 хвилин провели за комп'ютером, 20 хвилин робите перерву.
Угу. Зарядка для очей якась має бути?
Зарядка, звісно, має місце. Можете виконувати зарядку. Якщо є в пацієнтів проблеми з очима, вона не вирішить цієї проблеми, звісно. Але для того, аби зняти спазм, аби відпочити, то зарядка, звісно, має своє місце.
Ну що ж, будемо підбивати підсумки. Наостанок, що би ви сказали нашим глядачам, всім, хто нас сьогодні дивиться і слухає?
Якщо ви відмічаєте проблеми з зором, погіршення зору, якщо у ваших родичів є також якісь проблеми з зором, чи встановлено діагноз глаукоми, обов'язково звертайтеся до лікаря-офтальмолога, адже на ранніх стадіях запобігти розвитку і прогресування глаукоми набагато легше, аніж лікувати її в запущених стадіях.
Лікар-офтальмолог, глаукоматолог Юлія Шпарик була гостею нашої студії. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть свій зір, проходьте регулярні обстеження і будьте здорові. До зустрічі!